В фільмі "Острів проклятих" Ді Капріо грає Тедді Деніелса, маршала США, який розслідує зникнення пацієнта в психіатричній лікарні на острові. І тут люди діляться на дві частини. Одна половина людей вважає, що Тедді не реальна людина, а ілюзія, створена ув'язненим в цій же лікарні Ендрю Ледісом. І головний герой сам є пацієнтом, якого помістили в лікарню на острові проклятих після вбивства своєї дружини, бо вона збожеволіла і втопила їхніх дітей. А лікарі створили рольову гру, намагаючись звільнити Ендрю від його хвороби. Інша ж частина людей вважає, що Тедді Деніелс – це справжній маршал, який приїхав розкрити зникнення пацієнта, а також розгадати всі загадки цього проклятого місця. А лікарі спеціально намагаються переконати його в тому, що він божевільний, і звести його з розуму, щоб той не розкрив всіх жахливих секретів психіатричної лікарні. Щодо мене, то я вважаю, що головний герой – це божевільна хвора людина Ендрю Леддіс, і зараз я спробую вам це довести. Під час першого перегляду фільму деякі деталі можуть бути непоміченими, але якщо переглядати фільм "Острів проклятих" вже з розумінням сюжету та фіналу, можна помітити, що автори вже з самого початку натякали на правильне рішення. Я перерахую те, що зміг помітити, а ви, будь ласка, додайте в коментарях моменти, які я пропустив. На перших кадрах ми бачимо каюту на кораблі, в якій знаходиться Тедді. Вона обвішана ланцюгами та кайданами. Навіщо вони тут потрібні? Очевидно, раніше цими ланцюгами був скований небезпечний хворий Ендрю Леддіс, але перед початком експерименту його звільнили. Він знайомиться з напарником лише перед прибуттям на острів, якось не дуже професійно для досвідченого маршала.
Ти мій напарник?
Той самий.
Коли Тедді та Чак висаджуються на острові, охорона поводить себе обережно. І це не дивно, адже охоронці знають, що мають справу з неврівноваженим хворим, який, за словами лікарів, вже завдавав шкоди навколишнім. Далі можна помітити, що охоронці кожного разу напружуються при зустрічі з Тедді. По дорозі до лікарні Тедді помічає, що огорожа території перебуває під напругою.
Електрострум по периметру. Я вже таке бачив.
Пізніше стає зрозуміло, що Тедді вже провів 2 роки в лікарні Ешкліфф і знає, що огорожа під напругою. Також питання викликає його напарник Чак. Провівши 4 роки у федеральних маршалах, він ледь справляється з кобурою. Цікаво, що Тедді помітив це, але не придав цьому значення. Речел Солана каже Тедді, що його намагаються отруїти таблетками, навіть цигарки, які йому пропонують, містять галюциногени.
Проте, насправді все виявляється навпаки. Коли Тедді дістається до маяка, доктор Коулі пояснює йому, що тривожні тремори та галюцинації, які Тедді вважав наслідком прийому психотропних речовин, насправді виникали через відмову від засобів, які пацієнт Ендрю Леддіс приймав протягом 2 років у лікарні. Ці препарати не викликали, а пригнічували болісні галюцинації, але для чистоти експерименту доктори Коулі і Шин вирішили призупинити прийом препаратів Ледісу. Це призвело до жахливих снів, видінь і тремору по всьому тілу. У своїх детективних фантазіях Тедді Деніелс уявляє, що познайомився з Нойзом, коли розпочав розслідування історії Ешкліффської лікарні. І справді, Нойз впізнає Тедді, коли той з'являється у третьому корпусі. Реальне положення справ пояснює доктор Коул у фіналі фільму. Нойз і Ледіс познайомилися вже у лікарні, і перший сприяв розвитку теорії заговору, яку пізніше використав останній у своїх звинуваченнях лікарям. Однак, коли Нойз назвав Ледіса його справжнім ім'ям, той не витримав і побив свого товариша. Саме ця подія змусила лікарів вимагати лоботомії для Ледіса, а докторам Коулі та Шину дати йому останній шанс у вигляді рольової гри. Усі навколо впізнають Ледіса. Пацієнт махає йому рукою. Під час допиту, який Тедді Деніелс проводить з персоналом, можна помітити, наскільки несерйозно всі ставляться до того, що відбувається. Одна з медсестер починає жартувати, а решта сміються над Тедді та його допитом, оскільки знають, що перед ними один з пацієнтів. Тільки завдяки втручанню доктора Шина, якого Тедді вважає своїм напарником Чаком, вдається на деякий час зробити порядок. Коли Тедді допитує місіс Кернс і мова заходить про доктора Шина, пацієнтка та лікар відчувають незручність, оскільки їй доводиться говорити про того, хто сидить напроти неї за столом. Тому вона просить Чака принести їй води, і він із задоволенням виконує прохання, щоб уникнути неприємної ситуації.
Склянку, склянку води можна, будь ласка.
Само собою.
Місіс Кернс пише Тедді «Біжи», оскільки знає, що зараз за ним не дуже суворо стежать, у нього є можливість покинути лікарню. Коли Тедді помічає, що Кернс говорить ніби заучені слова, він абсолютно правий. Персонал та найбільш адекватні пацієнти були проінструктовані щодо їхніх ролей у майбутній грі. Також в цій самій сцені є один дуже цікавий момент, який при першому перегляді мало хто помічає. Подивіться, жінка п'є воду зі склянки без склянки. Це дуже дивна сцена. Вона тримає руку так, ніби п'є, але склянки в її руці немає. Ця сцена показана від першої особи, з боку Тедді, і головний герой впритул цього не помічає. Все через те, що він ненавидить воду. На початку він пливе на кораблі і страждає від морської хвороби.
До біса води.
Потім на нього капає вода зі стелі, і через це він не може спати, і йому сняться кошмари. У цій фобії є пояснення: його дружина утопила їхніх дітей. Вода стала асоціюватися у нього з найжахливішим. Він ненавидить воду, його розум блокує її.
І нарешті пояснення кінцівки фільму. Одна з ключових сцен – поява Тедді Деніелса на маяку. Як він вважав, тут знаходиться секретна лабораторія, де лікарі ставлять страшні досліди над хворими. Озброєний рушницею, він пробирається на маяк, де не знаходить нічого схожого на свої підозри. Маяк абсолютно порожній і напівпокинутий. Тут на нього вже чекає доктор Коулі, і нарешті він пояснює суть експерименту. Для лікарів було важливо, щоб Ендрю сам дістався до істини, без чиєїсь допомоги. Вони хотіли, щоб пацієнт повністю прожив свою роль від початку і до кінця, розгадавши нарешті загадку, відповіді до якої є він сам. Лікарі сподівалися, що тільки таким чином Ендрю вдасться вилікуватися і він зможе уникнути лоботомії. Їхні сподівання справді виправдалися. Усвідомивши всю абсурдність своїх припущень щодо острова і персоналу лікарні, Ендрю згадав причину, через яку потрапив до Ешкліфа. Увесь біль і провина знову обрушилися на його плечі. До того ж доктор Коулі повідав, що це вже не перше повернення Ендрю до реальності. І нарешті настає вирішальний момент. Доктор Шин заводить розмову з Ендрю, бажаючи з'ясувати, прийняв він нарешті реальність чи ні. У цей момент Ендрю перебуває в абсолютно ясній свідомості, але відчуття провини настільки нестерпне, що він приймає свідоме рішення піти на лоботомію. Це стає зрозумілим після останньої фрази, яку головний герой говорить доктору Шину.
Жити зовні як монстр чи померти достойно?
Він хоче померти хорошою людиною, тобто він усвідомлює, ким є насправді, а це означає, що терапія доктора Коулі спрацювала. На останніх кадрах ми бачимо, як Ендрю йде до лікарів, які поведуть його на операцію. І це єдиний спосіб не перетворитися на монстра знову.